Після холодної затяжної зими Харків приїхали відігрівати найдрайвовіші романтики України – група «Антитіла». Весну розпочато. У наше місто хлопці приїхали в рамках нового концертного туру «Мова». Для музикантів така назва означає не тільки спосіб комунікації між людьми, в це слово вони закладають більш глибокий зміст.
Це те, що нас об'єднує, як можливість виражати свої думки, досягати якихось цілей і взагалі мислити. Мова – це те, що робить нас людиною. От ми веземо ці відчуття, оцю емоцію, і ми це називаємо мова.
Харківська публіка охоче відгукнулася на той посил позитиву і енергії, який привезли із собою музиканти групи. Глядачі слухали улюблені хіти не тільки вухами, а й, судячи з цього, тілами, оскільки танцполу виявилося замало. Меломанів музичні хвилі винесли на столи та стільці.
Мова для нас – це елемент, який об'єднує. І ми дуже хочемо, щоб сьогодні на концерті світла, гарна атмосфера між людьми створювала оце відчуття об'єднання, відчуття спільної радості, якогось балансу такого, гармонії.
Нова концертна програма стала першою ластівкою підготовки до третього студійного альбому. Пісня «А я відкривав тебе» стала саундтреком до фільму «Собачий вальс» із Адою Роговцевою у головній ролі.
Я відкривав тебе.
Харків'яни також стали учасниками особливого відеопроекту від групи «Антитіла». Відвідувачі концерту, ви думали, що ви просто потанцювали під улюблених виконавців і все? Ні, ви стали учасниками проекту, який музиканти планують об'єднати всю Україну.
Ми об'єднуємо міста в одній дії певній, в одному такому флешмобі, коли всі співають слова приспіву, роблять певні рухи, і ця естафета проходить через всю країну.
А хтось аби просто сказати, послухай, мене там чекають.
У майбутньому концертні записи з гастролей будуть зібрані у кліп.
Долучимо сьогодні до цієї пісні місто Харків. І я впевнений, що у нас це вийде сьогодні гарно, тому що всі знають, всі готові до цього. І знімаємо відеокліп, і потім всі міста, всі характери, всю енергетику об'єднаємо в одне відео.
Окей, поїхали! Їдемо, їдемо, антитіла, Харків!
Наприкінці свого туру гурт «Антитіла» обіцяють презентувати нову пісню, а також випустити реліз, у склад якого входить співробітництво із несподіваним учасником.
Спільна робота з Ніною Митрофанівною Матвієнко, пісня «Засинай мене», яка також сьогодні прозвучить, вона вже буде випущена, звичайно, після того, як закінчиться наш тур.